Так, у, далі, наступне питання. У православних розвелися у ЗАГСі, а значить і в церкві. Так мені казав священник у Зарваниці. Не так. То виходить, якщо зареєструвалися в ЗАГСі, то зареєструвалися в церкві теж? Ні, не так. ЗАГС – це є державна, державний реєстратор. Вінчання в церкві – це є церковний, церковний шлюб, і це трошки інше. І церква не відповідає за, за цивільне там, то подружжя, так? Церква відповідає за те подружжя, яке укладено перед Богом. І якщо розвелися в державному, то й розвелися, але перед Богом ми не перед ЗАГСом складаємо присягу, знаєте, а перед Богом. Тому перед Богом її укладаємо, перед Богом її можна уневажнити або, або ще якийсь інший спосіб визнати неправосильною, незаконною, ну, і ще якийсь там інший спосіб. Тому то, що в ЗАГСі розвели, у церкві автоматично ні. Це отець міг так, може, і сказав, може, ви так придумали. Я не думаю, що священник так сказав у Зарваниці.